Зв'язки між братами і сестрами унікальні тим, що вони часто тривають все життя. У їхніх жилах тече одна кров, тому вони є один одному найріднішими. Щороку 10 квітня відзначається Міжнародний день братів та сестер. Це чудова сімейна подія, яка хоч і досить молода, проте допомагає зміцнити родинні зв'язки та створити теплу атмосферу в сім'ї. Сьогодні знімальна група телеканалу «Прилуки» провела опитування у прилучан, що ж для них означає мати брата чи сестру.
Це, ну, заміняє батьків, ну, також допомагає.
Це моя допомога та підтримка.
Міжнародний день братів і сестер – це нагадування про те, що є люди, які люблять нас незалежно від обставин та яким ми завдячуємо багато чим – добрими порадами, моральною та матеріальною допомогою в потрібний момент. Особливо зараз, коли життя таке невизначене і дуже швидко змінюється. Варто цінувати стосунки з рідними більше, ніж будь-коли. Тому в цей день нагода продемонструвати прихильність і любов своїм братам та сестрам, адже в повсякденних турботах ми робимо це не так часто. Прилучанка Світлана має брата і двох сестер, говорить.
Ну, я їх дуже сильно люблю і поважаю. Дуже ціню наші теплі відносини, дуже ціную їхні сім'ї і бажаю миру, благополуччя і щоб примножувалось все добре.
Менша сестричка Аріна говорить, що в неї брат найкращий.
Хочу сказати йому, що я його люблю, що він найкращий брат у світі.
Старший брат Карини за кордоном, але вони все одно підтримують зв'язок.
Я дуже вдячна йому за те, що він мене підтримує, хоча знаходимося на відстані. Та й слова підтримки, ми скоро до нього поїдемо, так що <laughs> скоро побачимося.
Менша сестричка Аня бажає своєму братові тільки найкращого.
Щоб він завжди був таким гарним та здоровим, щоб він ніколи не був сумним та був завжди щасливим.
З початком повномасштабного вторгнення більшість українців втратили зв'язок зі своїми рідними. І сьогодні, Міжнародний день братів та сестер, закликаємо цінувати час, проведений з близькими, адже в будь-який момент реальність може стати лише спогадами.